Ціни на необроблені продукти до кінця цього року зростуть приблизно на 50%. Так прогнозує Національний банк України. Не вплине на них і новий врожай. Така ситуація позначиться на вартості готової продукції харчових виробництв.
На ціни продуктів тривалого зберігання впливають і проблеми з логістикою, і з ринком збуту та затрати на пальне. Але виробники кажуть, у регіонах, де немає активних бойових дій, підприємства продовжують працювати і забезпечувати стратегічний продуктовий запас. Як саме, бачили наші кореспонденти.
Це огурчики, які зі своєї грядки, помідорчики черіки вже зі своєї грядки та салатики, біла черешня, яблука білий налив. І далі дуже багато пішло варенячко, яке різне-різне.
Щороку кропивчанка Тетяна робить запаси на зиму. Рецепт закруток від бабусі. Цьогоріч через війну жінка планує замість 500 банок законсервувати вдвічі більше.
Зараз в умовах війни то консервування набрало таких <laughs> обсягів, тому це вже багато. І буде ще більше, ну, дуже багато планів.
В умовах повномасштабної війни питання запасів їжі стало стратегічно важливим не лише для кожної господині, а й в масштабах країни, адже в регіонах, де ведуться активні бойові дії, виробництва харчової промисловості припинили діяльність.
Рішенням уряду, розпорядженням схвалено операційний план забезпечення продовольчої безпеки саме у воєнний час, щоб, перше, забезпечити населення продуктами тривалого зберігання на територіях, які окуповані або, наприклад, на яких тривають військові дії. А ось і окремо, які заходи мають бути вжиті для того, щоб забезпечити споживання на вільній території України.
Виробники сухого молока, одного з небагатьох продуктів молочної галузі тривалого зберігання, кажуть, війна внесла корективи у виробництво, однак запевняють, сухого молока та сироватки і для українців вистачить, і на продаж залишиться.
Сировини зараз вдосталь і навіть більше, чим в довоєнний час. На сьогоднішній день підприємство завантажене на 100%. Виготовляємо ми 20-22 тонни сухого молока на добу.
Але якщо з сировиною проблем немає, то питання збуту перед виробниками стоїть гостро. До блокування окупантами чорноморських портів користувалися саме ними.
Логістика експорту, вона стала довшою, тому як раніше ми проводили експорт через порти Одеси, зараз вона набагато довше. Головним споживачем є країни Азії. Також ми працюємо по давальницькій схемі з іншими компаніями, тобто вони дають свою сировину, ми її переробляємо, віддаємо їм готову продукцію. Це сухе молоко, суху сироватку.
За словами виробників, продукцію спочатку через Польщу намагалися доправити до портів Балтійського моря, проте там неможливо було його перевантажити ні у вагони, ні у машини. Процедура виявилась невідлагодженою. Знайшли вихід, повезли товар на румунський кордон, але шлях виявився відчутно довшим і дорожчим. Ще одне підприємство, на якому виготовляють продукт тривалого зберігання тушкованку, теж має проблеми з експортом. Раніше потужності працювали переважно на зовнішній ринок. М'ясні консерви з Буковини їли в Азербайджані, Грузії, Таджикистані.
У зв'язку з тим, що ситуація в Одесі складна, порт не працює, немає можливості експортувати судном, то з'явилися труднощі з експортом.
Директор заводу каже, попит на тушкованку в українських магазинах задовільняють, тому планують відновити експорт м'ясних консерв теж транзитом через сусідню Румунію.
Це на сьогоднішній день дуже важливо, тому що в країні дефіцит коштів, і коли до нас надходить валюта, це дуже важливо. І я хочу побажати всім виробникам мати якомога більше експорту, але робити все ж таки акцент на потреби нашої держави.
Саме через внутрішні потреби обсяги виробництва відчутно зросли за останні місяці. Зараз за одну зміну тут готують 10 тонн тушкованки.
Роботи значно більше. В першу чергу це пов'язано з потребою саме в державних установах м'ясних консервів.
80% своєї продукції завод виготовляє за держзамовленням для потреб ЗСУ. У березні не вистачало робочих рук. Працевлаштували вимушених переселенців.
У мене дитина в армії, я тільки за і з удовольствием тут працюю, бо я знаю, що це для наших хлопців, може, і моя дитина попробує.
Проблем зі спеціями і тарою немає. Водночас виробників турбує ситуація з м'ясною сировиною.
Виходячи з мого досвіду, я бачу, що все ж таки не вистачає саме м'яса, українського м'яса в Україні. Тому будемо вимушені імпортувати, і це спричинить, на превеликий жаль, спричинить зростання цін.
Збільшилась ціна і на плодово-овочеву сировину для виробництва консервів.
Маємо проблеми з поставкою свіжої сировини, це, наприклад, той самий огірок, та сама ягода. За рахунок збільшення ціни на транспортні витрати, ціна зросла десь процентів на 15-20, на деякі види і 40.
Виробники кажуть, виробництво завантажене практично на 100%, тож український споживач буде з овочевими консервами. Однак ціна на продукцію підвищиться.
Транспортні витрати десь процентів 12 від вартості продукції складають. Це дуже велика цифра. До Києва, наприклад, машина двадцятка коштує 30 тисяч гривень.
А раніше коштувало 8 чи 7.
Цьогоріч через ворожу агресію навіть відмовилися від двохмісячного планового ремонту і почали сезон у квітні замість червня, використавши заморожену чи законсервовану сировину. Фахівці ж кажуть, загалом ситуація з запасами продуктів в країні контрольована та передбачувана.
На сьогоднішній день по річному балансу дає можливість забезпечити на рівні 200 кілограмів перерахунку на молоко молочними продуктами кожного громадянина України і на рівні 36 кілограмів м'яса і м'ясних продуктів.
Саме такий обсяг затверджена як мінімально рекомендована норма Міністерства охорони здоров'я. Іван Сірецький, Валентина Моїсеєнко, Лілія Кочерга, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.